Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну, зрозуміло, що з томагавками все. Деяким особливо прозорливим це було зрозуміло з самого початку. Так, що це все закінчиться повним пшиком і пуком. Так воно і закінчилося, тому що мало так закінчитися. Трамп заявив, що томагавки їм самим потрібні. Ну, нащо тим українцям ці всі томагавки, що вони воюють, чи що, ну, і, і з ким воюють? Так, і з другом Володій, ну, <laughs> з яким приємні розмови завжди. Так, потрібні. І не тільки томагавки потрібні. Потрібні дві з половиною тисячі еф шістнадцять, які стоять на приколі, від півтори до двох з половиною тисяч Абрамсів, які стоять на приколі. Ну, не потрібні вони. Ну, <laughs> так, і, і викинуть нема куди, отам у Штатах величезні е, цвинтарі, ні, кладовища, пардон, там церкви немає. Так, кладовища цих літаків, на яких хіба що фільми знімають всякі е, голівудські ці всі кінорежисери і сценаристи, і все таке інше. Так. Ну, нікуди їх дівати. Ну, віддайте їх Україні. Ну, я, я уже кричу просто. Ну, віддайте. Ви ж такий, такий економіст, пан Трамп, такий економіст, ви ж думаєте про вигоду і про отримання, так, не, зменшення витрат і все. Ну, вони ж з'їдають величезну кількість грошей, мільярди, і ті, і другі. І ж не, вони ж не просто зберігаються, хоча й на зберігання треба, на складах це все діло. Але ж і обслуговувати їх потрібно, вони ж не виведені туди, на кладовище, не вивезені. Значить, вони вважаються боєздатними. Та тут таке Еф шістнадцять, а чому би і ні? Ну, передайте їх Україні. Вони, видно, вам самі потрібні, щоб вони стояли там і їли гроші. Отак, за логікою Трампа, оце те саме і з томагавками. Так. Отже, з томагавками все. Так, забудьте. Побалакали, так, говорили, балакали, сіли і заплакали. Вся наша блогосфера просто сіла у лайно, <laughs> яка дуже так предметно. Там же ж такі були експерти, які об, об, обсмоктали весь всі ці види томагавків від тих, які в шістдесятих, до цих, які нині, модифікації, все. Все ми отримали інформацію про них, крім одного, головного, самих томагавків. Ми, ми не маємо. А тепер починає, знаєте, як я ж все-таки українець із діда-прадіда, так, із глибинного народу, так, походжу. Так і навіть козацького роду, що зафіксовано документами. І не тільки козацького, а старшинського, козацько-старшинського. Мій пращур Іван Масляк був рівно триста років, от я постійно не... Він зафіксований в тисяча сімсот двадцять п'ятому році. А зараз дві тисячі двадцять п'ятий, отже триста років, як отаман Устивицької сотні Миргородського полку на Полтавщині. Так, і городовий отаман. Два в одному. <laughs> От такі пироги. Так, ну я ж не випадково ж професор. І академік, і там доктор, воно ж генетика, отож, це ж уявляєте собі, е, ці ж хлопці, оця козацька старшина, вони мали землю, вони мали владу, і вони мали освіту. У тому селі навіть прогімназія була. І, і прості школи. Це характерно для козацтва. Обов'язково, щоб були всі освічені, всі, від сирот до <laughs> старшини. Ну і, звичайно ж, раніше ж жінок так просто не отримували. Так. Сваталися. Всі знали в селі, хто оця, хто вона така. Вона здорова чи вона хвора, вона розумна чи дурна, вона працьовита чи ледаща. <laughs> Ну от і засилали сватів, звичайно, туди, де, де найкращі були. В цьому сенсі, в всіх сенсах. Ще й гарна, щоб була ото. <laughs> Так, так що такі речі. Повернемося до фламінго. <clears throat> Ну, із е, е, цими всіми ділами, я маю на увазі томагавками, повний аут. <laughs> Так. А що ж тепер з фламінго? <clears throat> Бо там деякі натякають, ну, звичайно, так, ті, які не розбираються і у тактико-технічних даних цих всіх ракет, які на три тисячі літають там і, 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 і обминають усе П П О московське, так. А де вони? <laughs> Тому що в нас же ж повідомляли про те, що томагавками вже розбомбували там і, і той завод, і той завод, і той завод.
А заодно пишуть про те, що і фламінго теж там бере участь. Ну, тоді закрадається така крамольна думка. А може, із фламінго те саме, що і з томагавками? Як ви думаєте?